Якщо комусь цікава силка, це плач Єремії 3,40. І потім Псалом 118,59. Я а, роз а, роздумував про свої шляхи і повернув а, до повернувся до твоїх а, наказів. Псалом в столом 118 59 118 59 і потім Галатам там 6 4 Перевіряйте кожну свою роботу. Says, а, там, кажется, там, написано перевіряйте кожну свою справу, Кожну свою роботу. I am very good at other works. Uh, uh, ми дуже легко з радістю перевіряємо роботи інших, правильно? To Але тут написано кожне свою справу. Бог, Бог хоче, щоб ми думали про себе і uh, перевіряли свою справу, свою роботу. So Тому давайте дадемо життя до нашого малюнку. So, what are some and i can't write them on here because i can't write in ukrainian but think about some characteristics that we use to describe people uh, i mean things as simple as happy or easily angry or what are some other ways that we describe Наприклад, щаслива людина чи людина, яка легко стає агресивною. Може перевернути свою сторінку і давайте починати цей список. Просто називайте щось. About About no, want want uh, взагалі, не просто про себе, а взагалі, що ми можемо сказати про людину, яка охарактеризувати як людину що що так на сочі появилося а пол Відповідає правду, каже правду. Хтось, хто не прилюбив працювати, наприклад. Дуже любив. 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 Дуже любив.

three positive and three negative that sometimes describe you. Uh, я хочу зараз, щоб ви написали про себе три позитивних і три негативних риси, які у вас бувають, бувають інколи. You don't have to let anyone else see. Не показуйте нікому. Mm uh -huh. yes. right, right on the picture. Uh, right на малюнку, picture. на самому малюнку. Це додасть життя цієї людини. Три позитивних, три негативних. І не кажіть мені, що у вас нічого позитивного нема. have any negative. Чи у вас нічого нема негативного? Негативного нема, позитивного we? І ми можемо вигадати, щось вже Можно принять. Perseverance. Yes. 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 yes, yes. That's why I was thinking about translation. Like, sounds like, like right. negative Okay, so let's add a little more life to your picture. Uh, you can add more to this later on when you're alone, but we'll just do a few things here. So I want to, you to write on your picture um, what do you like to do when you could do anything you want? Анітіван ту пейз варту ти. Напишіть, будь ласка, ще на ціє, на цьому малюнку uh, одну дві речі, які ви дуже любите робити. Uh, коли у вас є час робити все що завгодно. Не те, що вам потрібно робити. Не те, що ваша дружина хоче щоб ви робили. Не те, що ваші діти. Потребують від вас if you can have time to do anything, what couple of ва капло цинк лай просто коли у вас є час робити? От ну все що завгодно, б ви зробили? Щоб ви робили? Do you, do you like to spend time with people or Спентаймипо uh, може вам подобається проводити час з кимось? Може, вам подобається час самим собою. Може, ви хотіли б відпочити, чи може хотіли хотіли почати якийсь проект? Щось, що описує вас. Одну одну два. Скільки ви захочете, скільки захочете. Ви можете написати декілька. Окей, okay, what makes you angry? Що робить вас злим, сердитим? Дратує вас. Що дратує вас? your person. Також напишіть це на ці на вашу людині. You angry, what causes you stress. Uh, що вас дратує? Що, uh, від чого ви сердитесь? І що викликає стрес? Від чого ви стресуєте? What makes you happy? Uh, інше питання: що робить вас щасливим? вам споки. Щоб ви записали на своєму листочку це? Може, у вас є якась мрія, чи якісь сподівання на щось ви э, очікуєте чи не, маєте надію? Right that on your person. Теж запишіть на цій сторінки. What kind of dream? What kind of hope? Яка мрія, яка надія? Maybe five years from now, maybe ten years. Може на щось ви сподіваєтесь через п'ять років, через десять років. Амі, амі. Сподівання надії через п'ять років, через десять років, чого ви очікуєте? Чого б ви хотіли дуже же So if you look at your picture, it's beginning to come to life. Коли ви дивитесь зараз на вашу сторінку, то вона оживає, да? It's not just anyone anymore, it's becoming you. Це не просто хтось. Це вже більше схоже на вас. Ай дан а пикше. Like this for myself a couple of times. And I like to keep it and watch what changes over time. How some of the negatives go away and other new ones come. Як uh, деякі негативні моменти вже пройшли, але з'явилось щось негативне нове нове. Some of the positives grow stronger. Uh, деякі позитивні сторони стали сильніше. Мої бажання робити щось змінилось. Це дуже гарний спосіб побачити себе. Може здається це така якась дуже проста річ, яку можна зробити. Але насправді це дуже допомагає нам перевірити себе. Тому що інколи ми бачимо те, що нам подобається, те, що гарне в нас,

If any of you are willing to share how the war and all of the things that you are experiencing, if or how that has changed how you see yourself, як вплинула війна на те, як ви бачите себе? Що змінилось в тому, як ви почали бачити себе, дивитись на себе, сприймати себе? Do you understand what I'm asking? Розумієте це питання? Може хтось хоче поділитися своїм досвідом. Я можу невелике досягнення. в мене є що досягнення. Коли почалася війна, мені прийшло розуміння, що я маю для того щось робити. Я поступила в університет. Так, на, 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 на соціальну психологію, для того, щоб в подальшому в цьому напрямку розвиватися і є в мене певні бачення. Mm -hmm. от, от, mm -hmm. Це одне от, от, таке, що так. Я справа, скажу, але моя мама це працює. Thank you for sharing that. And that was something that you saw in yourself as a possibility that you might not have seen otherwise. Mm -hmm. How has this time Change the way you see yourself. Maybe it's a positive way, maybe it's a negative way. Як змінилось ваше бачення себе? А як коли віна почалась? Це може бути позитивне, чи може бути щось негативне? Maybe particular. <coughs> це може бути інколи дуже важко прийняти а, і прийти до цього моменту, щоб прийняти це для себе. Для всіх нас і особливо може для батька, для лідера, що ми не можемо все змінити. Hurricane, you cannot stop it, you just have to live through it. Наприклад, як ураман буря якась, ми не можемо зупинити її, ми можемо просто пройти через це. Дякую. The Куди б вона не переїхала там і mm -hmm. розставить бос, mm -hmm. рано діти, mm -hmm. людина, якби це переживши, вона все mm -hmm. одно дов... mm -hmm. починає робити те, що вона робила раніше Навіть mm -hmm. якщо хочеться змінити це, і змінити обставин, mm -hmm. change yourself, change. I yes, thank you for sharing that. It is true. Sometimes we have even talked about someone recently in our lives that is. struggling in a negative way, and our statement was, wherever he goes, there he is. Ми розмовляли якось з людиною, і ми ну, якби оцінювали ситуацію і казали, що куди б ця людина не поїхала, вона залишається такою, якою вона є. We take ourselves with us. Да, ми їдемо зі собою, куди ми не поїхали. And for you all, I have seen this in a positive way That your love and your care for others did not stop when you came um, to the West. І те, що я побачила у вас, теж куди б не поїхали, ви все одно проявляєте заботу про людях, піклуєтесь про них, допомагаєте і проявляєте любов. Ви проносите цей образ Божий, який Він вклав у вас. Ви проносите його, куди б ви не поїхали. І знаєте, що трапляється? Люди дивляться на вас і кажуть, вона нагадує мені когось. Я знаю, що ви нагадуєте мені мого небесного Батька. Тобто, інколи ми бачимо нашого Кристина в іншому. Тому що інколи ми бачимо нашого творця один, одно, од, од, один в одному. <різь> Може, хтось ще хотів би подивитися? Ми навчила. Ми винавчили цінувати кожен день, який ми можемо почути свої іфектів мене. Спочатку боротьба за страхом дітей. Страх дітей, так. І держави виділяють штрафи, які не облідники вам будуть їх дітей. А то German spokesman is here is children's aptitude. Болить, я мама не можу дати відповіді на всі питання, але ти розумієш, що болить. А Ангелає мама cannot give answers to all their questions but uh, you understand that God is near. коли дуже-дуже темно і здається, що Uh how to trust yeah. God uh, in the moments when it's really really dark and you feel like God is not there. How it is measurement yeah. for you. But you understand that God is near. І і в цьому If someone is buying его text seeking eat and having light inspired and that interest that that um, that experience that confidence that begins to come is something that cannot happen any other way except by this experience uh, інших обставинах. Тільки якщо ми проходимо через якісь певні обставини, тільки тоді ми отримуємо цю впевненість і цей досвід. We want to be like our creator. Ми хочемо бути як наш творець. We want to express his beauty. Ми хочемо виражати його красу. We would all tell him, we want to do this. Ми кажемо, так, ми всі хочемо цього. And he says there's only one way. А він каже, є тільки один шлях. We express it through suffering, ми виражаємо це через наше страждання, through loss, через uh, те, що ми щось uh, тіляємо. Uh, через ті моменти, коли ми дозволяємо йому проявлятись через нас, через нашу ідентичність, сяється через нашу ідентичність. You are doing that for yourselves and your children. There is a value in who He has made you to be. We live in a world where leaders, people assign value in particular ways. Ми uh, живемо, живемо в тому такому світі, де uh, лідери, де uh, ті, хто мають владу, вони uh, дають би, певні uh, ознаки, що треба робити, як треба робити. have value because you валюю that way. А uh, ну такі прості речі, як, наприклад, хтось каже: якщо ви одягаєтесь таким чином, то ви маєте якусь цінність.

And many people are are not valuable. Багато людей в світі страждають, тому що їм кажуть, що вони не мають цієї цінності. Діпдан, ви вон тобі валют. Ми хочемо бути важливими. Ми хочемо бути цінними. do. не тому, що ми щось робимо. Not because of how we look. Не тому, що ми виглядаємо якимось чином. Not for how we make someone else feel. Не те, як ми робимо, не те, як ми як інші відчувають по про нас. Because that will all change. Тому що все це зміниться. One day I'm valuable to someone. Один день я буду важливим чи цінним для якоїсь людини. And the next day they change their mind. А наступний день вони щось Змінилось, і Вони по-іншому думають про нас. І кажуть про інші цінності. I am a and of God, the Я унікальне цілеспрямоване творіння Боже. Я маю особливу ідентичність, тому що Бог створив мені по своєму, по своєму образу. And I am valuable because God says I'm valuable. You don't have to do anything. Вам не треба нічого робити. You don't have to be anything. Вам не треба ніким бути особливим. You you. you are valuable simply because God created you. created Ви тому що Бог створив створив вас вас таким. He he and said that's very good. Він і сказав: "Це дуже добре".

Вони інколи навіть кажуть, якщо ти зробиш це, то я буду любити тебе. Якщо ти зробиш це для мене, я буду з тобою до кінця життя. Я буду любити тебе, якщо ти проявиш свою любов до мене, ось якимось шляхом. It's nice to be by це гарно, якщо інші люди цінують нас. It makes us feel good. Ми відчуваємо себе гарно. Айга піподара валю і майдею. Є люди, які я ціную завдяки тому, що вони роблять для мене. Авакар механік, аменуфіксиз майкар. У мене є механік, який ремонтує мою машину. he does. Я дуже ціную, його, тому що він робить те, що він робить. Айка my car, it's having problems. Я звоню йому, кажу, мене проблеми з машиною. And I value him for it. І Я дуже ціную, як він роман, що він ремонтує її для мене. We are valuable to others, and we value people for how we can help each other. Ми цінуємо людей, чи люди цінують нас завдяки тому, що ми можемо зробити для них. But we have to be very careful. Але нам треба бути дуже обережними. We make unwise choices when we do things for other people just to make ourselves valuable to them. Нам треба дуже обережно бути з нашими немудрими рішеннями, тому що інколи ми робимо щось для того, щоб заслужити їх цінність, чи заслужити їх оцінку. And and it's a problem when others threaten us and say You will be valuable if you do this thing for me. І дуже, дуже обережно треба, коли вони...